Вітаю, друзі! Сьогодні середина лютого, зима, 2024 рік. Багато людей питають зараз напередодні великого щеплення, які сорти прищепить, посадить, щоб вони і ранні були, і смачні, і красиві, і пізні, які чи будуть там рости, чи там не будуть рости. Друзі, зараз хочу нагадати те, що знімав літом минулого року в своєму саду, на своїх деревах, свої перевірені сорти, які районіровані у нас в Україні і добре ростуть і плодоносять. От. Це така в мене буде заставка і буде декілька фільмів, з яких ви можете подивитися, що росло на оцих деревах. От Т5, Sunrise, Річмей, Месина, Манон, Вікторет 4, Роял Прайд і інші. У мене більше 20 сортів, як на чаші, так і на веретено, яке теж будемо обрізати разом, формувати. Отаке коротеньке вступлення, друзі. Ну, а в нас, як завжди, тривога і зараз йде інтенсивний обстріл. Тому дивимося, друзі, вибираємо, спілкуємось, консультуємось і повертаємося в літо 23-го року. КІПАРГ на 8 липня. Харбінгер, залишки. На все добре, друзі. Ну, це вам рубіновий 7. Сьогодні отака композиція.
Рубіновий 7 і залишки Сатурна. Ох, і красивий, він уже спілий, спілючий. Просто мед. Рубіновий 7, Сатурн. До побачення, друзі.